тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Діючий чемпіон ес ер ес ер київське «Динамо» приймає дебютанта першості Дніпропетровський «Дніпро». Дніпрян очолює молодий тренер, колишній динамівець Валерій Лобановський. Дебютанти дають справжній бій чемпіонам. На двадцять п'ятій хвилині Романюк виводить Дніпро вперед. Головний тренер «Динамо» Олександр Севідов помітно нервує. Лише у другому таймі киянам вдається змінити ситуацію. Спочатку свій перший гол у чемпіонаті ес ер ес ер забиває Олег Блохін, а потім Шевченко виводить киян вперед. Важка перемога з рахунком два один. Однак Севідову протягом двох сезонів не щастить. І у сімдесят другому, і у сімдесят третьому роках київське «Динамо» завершує чемпіонат на другому місці. Севідова звільняють, а киян очолює Валерій Лобановський. Блохін у своїй книзі потім згадував, незабаром у керівництві клубу з'явилася ще одна нова людина – Олег Петрович Базилевич. Він теж був відомий у минулому як хороший футболіст, який свого часу грав з Лобановським. Офіційно за штатним розкладом старшим тренером «Динамо» вважався Лобановський, так його і представили, а посаду начальника команди, чи, як іменували тренер з виховної роботи, зайняв Базилевич. Але в тому й річ, що вони з перших днів спільної роботи в клубі на рівних брали участь у навчально-тренувальному процесі, спільно вирішували питання нашого побуту, навчання. З таким двовладдям у футбольних командах ніхто до нас ще не стикався. Навантаження підвищилося у п'ять разів – обсяг, інтенсивність, швидкість, атлетизм. У мене, наприклад, втім, як і у багатьох інших динамівців, почали сильно боліти м'язи спини, які раніше ніколи так не навантажувалися. Жарти жартами, але зі мною днями стався такий випадок. Приходжу додому після вечірнього тренування, сідаю у крісло, навіть не знявши пальто, а розбудили мене вже домашні, які повернулись із останнього сеансу з кіно. Нову методику гравці приймали дуже довго. Лише під час чемпіонату світу сімдесят четвертого року багато з них помітили, що найцікавіші тактичні методи найкращих збірних світу вже активно відточувалися у київському «Динамо». А переломним моментом став матч з «Зенітом», який кияни виграли з рахунком п'ять нуль. Блохін у тому матчі забив чотири голи. Кияни стали чемпіонами ес ер ес ер та виграли кубок у фіналі, здолавши «Зорю» з рахунком три нуль. А у тому ж сімдесят четвертому році у вересні «Динамо» стартувало у Єврокубках, а саме Кубку володарів Кубків. Цікаво, що кияни отримали право виступати у турнірі не як володарі Кубку країни, а як фіналісти. У сімдесят третьому році вони програли фінал вірменському «Арарату», який у тому сезоні виграв не тільки кубок, але й чемпіонат. Першим суперником був болгарський клуб Це Ес Ка «Самптеврійське знам'я». Перша гра відбулась у Києві. Кияни володіли ініціативою, створювали моменти, але забити довгий час не вдавалося. Тренерський штаб болгарської команди не приховував, що нічия у Києві їх цілком влаштує.
Однак у другому таймі Олег Блохін прекрасним ударом з лівої ноги забиває і виводить динамівців вперед. Кияни могли забити і другий гол, нагоди були, однак врешті святкували перемогу з мінімальною перевагою один нуль. На виїзді Блохін забив знову, кияни перемогли нуль один та вийшли у наступний раунд. Ви можете помітити форму, у якій грало київське «Динамо». Це були комплекти з горизонтальною полосою на грудях та традиційною емблемою у вигляді стилізованої літери «Д». Були білі футболки з синьою полосою, а також сині футболки з білою полосою. Так грали у сімдесят четвертому році, але оскільки у ес ер ес ер сезон тривав з весни по осінь, то у наступному році у «Динамо» була вже зовсім інша форма. Про неї поговоримо пізніше. Отже, у одній восьмій фіналу кияни грали на виїзді з німецьким «Айнтрахтом». Блохін згадував, пам'ятаю, коли сіли в автобус, щоб їхати на стадіон, водій німець показав нам три пальці, мовляв, отримаєте три голи. А я подумав, мало показує. Однак кияни створили справжню сенсацію і перемогли з рахунком два три. За динамівців відзначалися Онищенко, Блохін та Мунтян. Багато років фанати київського «Динамо» шукають відеозаписи з цього поєдинку, але не можуть знайти. Здавалося б, в німецьких архівах має бути ця гра, але поки, на жаль, знайти не вдається. Що ж, є й хороші новини. Відеохроніка всіх інших динамівських матчів у Кубку Кубків сімдесят четвертого збереглась. У Києві кияни шокували гостей вже на першій хвилині гри. Володимир Онищенко відкриває рахунок і виводить киян вперед. Трибуни шаленіють. Гості нервують і помиляються. Блохін підхоплює м'яч, демонструє чудовий дриблінг і пробиває. Воротар справляється з ударом. У киян теж чудовий воротар. Рудаков грає надійно. Далі кияни втрачають прекрасну нагоду подвоїти рахунок. Але на тридцять дев'ятій хвилині Володимир Онищенко забиває свій другий гол два нуль на користь «Динамо». На початку другого тайму динамівці трохи розслабились. Помилився Стефан Решко, що дозволило Рорбаху відіграти один гол два один. Однак кияни і надалі володіли ініціативою, створювали небезпечні моменти і, мабуть, буде справедливо сказати, що рахунок скоріше міг стати три один, аніж два два. Однак більше у цьому матчі жодна з команд не забивала. Кияни перемогли з рахунком два один та вийшли у наступну стадію. В одній четвертій фіналу динамівці грали з турецьким Бурсаспором. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, новий сезон для київського «Динамо» і нова форма. Здебільшого кияни грали у білих футболках та коротких синіх шортах. Зникла горизонтальна полоса, з'явились елегантні сині комірці. Перша гра відбулась у Туреччині. Звичайно, були хвилювання, адже радянським командам було дуже важко грати на початку березня. Чемпіонат ес ер ес ер зазвичай розпочинався тільки у квітні. Однак кияни впоралися. На виїзді динамівці святкували перемогу з мінімальним рахунком нуль один.
На двадцять першій хвилині забив Володимир Онищенко. У Києві турецьку команду зустрічав переповнений стадіон. Кияни прийшли підтримати улюблену команду. Вашій увазі огляд цієї гри. Думаю, я не зможу розповісти про цю гру краще.
У турецьких футболістів з команди «Бурсаспор» могла бути лише єдина мета – виграти. У першій зустрічі вони програли динамівцям Києва. Але всупереч логіці, гості головну увагу зосередили на обороні власних воріт і за всіма законами футбольної фортифікації побудували справжній турецький вал. Кияни рішуче шукають шляхи до воріт суперника. У відповідь гравці Бурсаспора вдалися до різкої часом грубої гри, за що й були покарані. На штрафному майданчику зносять Володимира Онищенка. Вирок судді Курта Ченчеро – пенальті. Виконує його Віктор Колотов. Згодом тривалу пристрілку завершує Володимир Мунтян. Гості розпрощалися з киянами із надією на почесний кубок володарів кубків.
Кияни впевнено перемагають з рахунком два нуль та виходять у півфінал Кубку Володарів Кубків, а там їх очікує нідерландський Пе Ес Ве Ейндховен. Цього разу першу гру киянам потрібно провести в Києві. Перші хвилини гри були рівними, гості вперто не хотіли сидіти в обороні і активно атакували. Обидві команди створювали моменти, а на сімнадцятій хвилині Трошкін зробив передачу з правого флангу, яку Колотов замкнув ударом головою. один нуль на користь «Динамо». Навіть стриманий Лобановський радісно підстрибує. тридцять перша хвилина. Ван Беверен невпевнено відбиває дальній удар Мунтяна, але Онищенко добиває м'яч у сітку воріт два нуль, а крапку в матчі поставив Олег Блохін. І знову передача від Трошкіна три нуль, впевнена перемога київського «Динамо».
Однак у Нідерландах динамівців очікує зовсім інша гра. Пе ес ве володіє ініціативою і не збирається здаватися. На двадцять другій хвилині Рудаков помиляється, м'яч підхоплює Едстрьом і виводить господарів вперед. Однак киянам вдалося стабілізувати гру і ближче до завершення матчу на сімдесят сьомій хвилині після передачі Веремєєва Леонід Буряк ударом головою у падінні зрівнює рахунок і по факту виводить киян у фінал, адже тепер Пе Ес Ве потрібно було забивати чотири голи. Господарям вдалося перемогти, Веремієва вилучили з поля, динамівці лишилися у меншості і Едстрьом згодом оформив дубль. Перемога Пе Ес Ве з рахунком два один, але по сумі двох ігор київське «Динамо» виходить у фінал Кубку Володарів Кубків. У фіналі кияни мали зіграти з угорським клубом Ференцварош. Лобановський у своїй книзі згадував цікавий епізод, який трапився перед грою. У Базелі перед фіналом з Ференцварошем до мене підійшов Трошкін і запитав: Васильович, скільки, на вашу думку, важить ця чашка? І показав на афішу, на якій красувався Кубок Кубків. Яке це має значення? Для вас, може, і немає, а мені її тягнути в роздягальню. У нас як? Якщо щось важке, хай Трошкін тягне, він здоровий. Лобановський додає, у мене мандраж передстартовий, а тут про чашку, яку, до речі, невідомо, що було кому тягнути, нам чи угорцям. Отже, чотирнадцяте травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, Кубок Володарів Кубків, фінал, Динамо Київ, Ференцварош. Кияни грають у такому складі: Рудаков, Трошкін, Матвієнко, Решко, Фоменко, Мунтян, Коньков, Буряк, Колотов, Онищенко, Блохін. Всю гру команда провела без замін. сімнадцята хвилина, атаку розпочинає Коньков у центрі, віддає на Блохіна. З форвардом грають щільно, але він віддає передачу на Володимира Онищенко. Той обіграє захисника і з лівої ноги пробиває у дальній кут. один нуль на користь киян. Ближче до завершення тайму Онищенко отримує м'яч на правому фланзі, зміщується в центр і пробиває. Неймовірно, але м'яч влітає у сітку. два нуль. Чудовий гол, але справжній шедевр трапляється у другому таймі. На шістдесят сьомій хвилині Блохін отримує м'яч, набирає швидкість, обходить захисника, потім обігрує воротаря і пробиває вже у порожні ворота. три нуль. Київське «Динамо» громить угорський клуб «Ференцварош» і виграє свій перший єврокубок в історії клубу.
Sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe?
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео, за те, що додивилися до кінця. Нарешті ми з вами дісталися до переможного золотого сезону. Але попереду теж будуть цікаві сезони. Сподіваюсь розповісти вам і про них, і не тільки про «Динамо», але планувати щось, на жаль, зараз дуже важко. А поки підписуйтесь, коментуйте. Побачимось!